Всім привіт! Нагадую, що мене звати Марина, і я рада вас вітати на своєму каналі Нотатки екскурсовода. І я вам дуже вдячна за то, за те, що ви слухаєте, і ще за те, що, щоб вам щось розповісти, я е, маю щось теж е, прочитати, про щось нове узнати. І сьогодні я почну з того, що сьогодні дев'яте березня, і е, ми відзначаємо день народження Тараса Григоровича Шевченка. І я, знаєте, що, про що хочу казати, що чомусь так думають, що кримчани ніколи не вивчали українську мову, що вони не вивчали українську літературу, це неправда. Я в Євпаторії ходила до школи, в нас були прекрасні дві вчительки української мови та літератури Софія Іванівна Кутковець та Людмила Васильівна, ой, Людмила Андріївна Васильєва. І вони викладали нам і мову, і літературу як справжні професорки, пані професорка, як так, так звертаються на заході України до вчительки. Вони ставились до нас не як до дітей, а як до дорослих, з такою повагою. І е, саме тому ми е, ну, і мову знаємо, і вивчаємо, і е, особливо е, творчість Шевченка. В нашій школі там е, завжди е, із покоління в покоління передавали старші учні молодшим учням, що коли ви починаєте вивчати е, Шевченка, е, то робіть це, будь ласка, дуже-дуже досконало і з великою повагою, щоб не дратувати ваших вчителів української мови і літератури, бо вони дуже-дуже люблять і поважають цього поета. Ну, про що далі казати? Все вже, що потрібно, я вам розказала. І ось в нас, незважаючи на війну і дякуючи Збройним силам України, відкрилась крамниця, щоб наше життя було більш таким солодким. І це Рошенівська крамниця, вона дуже велика. Я була здивована, що для такого маленького міста у нас така велика крамниця. І от я йду, а погода дощова, і ці повітряні тривоги, і днем ще була повітряна тривога. І я чомусь згадала про Сполучені Штати Америки під час Великої депресії. І е, був такий епізод, я колись читала, що чоловік в Нью-Йорку в ті далекі часи, він йшов, і теж така погода була холодна, він кутався в своє старе пальто, і раптом він почув з якоїсь там ресторації спів. І співала, він зайшов всередину, і співала така талановита, яскрава дівчина з таким блискучим макіяжем, і вона співала пісню. Ця пісня була дуже популярна в ті часи. Звалася вона «Brother, can you spare me a dime?» І там Е, ну, і е, є такі варіанти, де таких е, нема е, слів, а є такі варіанти, де, де такі слова є. Ну, там, що я читала е, про це, там він згадав ці е, строчки е, цієї пісні, коли він вже покидав цю ресторацію е, в більш такому піднесеному стані. І е, там е, такі слова: "They used to tell me I was building a dream." І е, знаєте, "I was building a dream and so I followed the mob. When there was earth to plow or guns to bear, I was always there, right on the job." І то американська мрія, а в нас є своя мрія. Да? В нас мрія перше перемогти, а друга мрія вже побудувати по-справжньому європейську країну. І ми сподіваємося, що це вже трапиться, і трапиться наша перемога дуже скоро. А коли почнеться, ну, сам процес будівництва, то вже настрій не буде таким пригниченим. Так, що лікувало Сполучені Штати Америки під час депресії і що лікує зараз дуже, дуже багатьох, а е, люди про це кажуть, що лікує так звана е, фільмотерапія. Тобто під час Великої депресії Америка дивилася мелодрами, і, ну, телебачення ще не було, просто були мелодрами, їх або вистави, театральні вистави, або фільми. І знаєте, що ще? Джаз. Ну, я не про джаз, я зараз трішечки про фільми. І коли в нас є вільний час, то ми, ну, переважна більшість, я так сподіваюся, я нікому, нікому там не нав'язую свою думку, ми дивимося кіно. Так саме про кіно. Коли я працювала екскурсоводом ще в Євпаторії, в Криму, то в нас там була одна пані, вона теж була екскурсоводом, і от вона вирішила зробити таку екскурсію по місцях, де в радянські часи знімали фільми. І не тільки в радянські, до речі, да, там і українські фільми теж знімали. І вона це зробила. Але я ж, ну, коли була дитиною, то ми, ну, вже достатньо дорослою, там десять-одинадцять років, то ми ходили дивитися на зйомки. І таке нас споткало завжди розчарування, бо процес підготовки до зйомок, він тривав довше, ніж само дійство. Ну, і актори виглядали трішки іначе. Ну, цікаво було дивитися на е, акторів, але, знаєте, їх е, костюми, вони були не такі е, ну, яскраві, не такі е, ну, дорогі, як на екрані це виглядало. Це теж було таке розчарування для нас малих. Вона зробила е, це, цю екскурсію, але, розумієте, навіть для людей мого покоління ці фільми вже надто старі. Я спробувала вже в Мукачеві передивлятися ці фільми, мене вистачало рівно на десять хвилин, все. Я питала своїх подруг, да, а ми ж однолітки, як вони це сприймають, вони кажуть, ні, п'ять-десять хвилин ми не можемо. Просто є той факт, що ці фільми там були зняті. А коли я приїхала в Мукачево, то в мене тут дуже класний є сусід, він народився саме в Мукачеві, і він теж розповідав про фільми, котрі тут знімали в Закарпатті. Ну, я теж пробувала дивитися <laughs> ці фільми, але ні. Це вже, ну, розумієте, вже інший темп, інші техніки зйомки, інша акторська гра. Да? Ну, двадцять перше століття, в котрому ми вже живемо двадцять три роки. Але фільм «Війна і мір», ну, мене було цікаво, бо я його дивилася ще з дитинства. І я поїхала і зробила навіть для свого ютуб-каналу відео про те, як знімали цей фільм. А, до речі, тут знімали Шенграбінське сраження, російською мовою, як то казати. І е, я зробила це відео з місця події, де Шенграбінське то сраження відбувалося в цьому фільмі. Я е, ну, передивилася трішечки епізоди, а потім е, вже, е, як то кажуть, е, на натурі це подивилася і е, це, про це все розповідала. Ну, е, цікавості, ну, ну, как би, мої глядачі не були зацікавлені в цьому. Я ж кажу, це було колись, шістдесяті роки минулого століття. Да? Ну, добре. А, а тут виявляється, що це ж такий проєкт зараз є, розповісти про фільми, коли, котрі були зняті в Закарпатті. Добре, це чудово, це історія, історію треба знати. Ну, треба ж і розважатися. Да? І тут е, я так прочитала, що був такий актор угорський, його звали Дюла Чортош, а в інших транскрипціях Гюла Чортош, і він народився саме в Мукачеві аж в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році. І про нього нам десь щось будуть розповідати. Я просто ну, хотіла якусь інформацію про цього Дюлу, тому що він народився, як вже казала, в Мукачеві, знайти, ну, навіть на угорськомовних сайтах, там можна вмикнути перекладач, а такої, ну, інформації цікавої я не знайшла. Тобто він народився, він знімався в багатьох-багатьох фільмах, і навіть там по ссылці можна буде подивитися його фото. Там на Ютубі зробили таку невеличку, без коментарів, просто фото, фото, фото.
цього актора Дюлу Чертоша. Але перший фільм, в котрому він знявся, а, до речі, він е, грав в е, вісімдесяти фільмах, то перший фільм було знято в тисяча дев'ятсот тридцять першому році, і цей фільм мав назву «Лакей Іполит». І я ж хочу вас розважити, <laughs> да? І цей Лакей, Лакей Іполит, я прочитала його сценарій. А пам'ятаєте, моє попереднє відео було теж у вигляді сценарія про жіночку, котра здійснила першу навколосвітню подорож. І я думаю, що ну, можна було е, зняти е, фільм про її життя не гірше, ніж е, «Пірати Карибського моря». Да? Ну, це таке. І от я прочитала той сценарій, і, знаєте, він нагадав мені е, фільм «Оскар». А було їх на моєму віці, я пам'ятаю, два. Один з Луї де Фюнесом, інший з Сильвестром Сталлоне. І зараз ви ну, здогадаєтесь, чому. Тобто там історія того лакея Іполіта, з котру, роль котрого виконав той Дюла Чортош, полягає в тому, що була така собі родина Шнайдерів, і вони раптом стали заможні, да, отримали або спадок, або якісь гроші, там хтось каже, в який спосіб, ну, неважно. І вони стали заможні, а е, ці гроші вимагали, щоб public image вони теж свій е, трішечки змінили, і для цього їм потрібно було, щоб в домі був обов'язково лакей. І от вони запрашують того Іполита, і е, вони кажуть, що він має відповідати всім таким вимогам лакея в цьому багатому домі, тобто треба вже голитися, тобто не носити бороду, треба не їсти м'ясо з цибулею, а треба вже перейти на таку французьку кухню. Він це робить, ну не дуже так охоче він це робив, тому що він помстився господині і казав, що якщо я їм ту французьку кухню, то ви маєте сісти на дієту, ви маєте зайву вагу. І там була вже е, така історія і про кохання, а я без кохання ж ніяк, бо в родині була донька на ім'я Терка, вона закохалася в водія, ну прямо все як в тому фільмі «Оскар». І звісно, що батьки були проти цього, і тут вони е, просять допомоги того Іполіта, і далі все вже розвивається ось таким чином. Цей фільм, до речі, був знятий в тридцять першому році минулого століття, потім його показували вже за часів Угорської Народної Республіки і в сорок п'ятому році, і в сорок шостому, і в п'ятдесят третьому, але в дві тисячі восьмому році його було оцифровано, як то кажуть, його знайшли десь в архівах.
Угорського національного кінематографічного архіву, десь там знайшли, оцифрували і кажуть, що угорці його дивляться з задоволенням. Ну, до речі, тут я не зовсім права, що старі фільми дивитися не можна, бо, знаєте, я з задоволенням подивилася фільм «Призрак замка Морицвіль» чомусь. А це чешський фільм. А зараз я про чехів перейду. Бо в нас в Мукачево є такий кінотеатр «Скала». Він за радянських часів був «Перемога», і коли я приїхала в Закарпаття, він був теж «Перемога», а потім йому вернули його ізначальне ім'я «Скала». І саме чому «Скала» і саме чому він пов'язаний з Чеш, Чехословаччиною, тому що Закарпаття входило до складу Чехословацької республіки, і це була так звана міжвоєнна доба. Тобто закінчилася Перша світова війна, почалася Друга світова війна, і цей період тривав мирний відносно майже двадцять років. І то кажуть, ну, от міжвоєнна доба, і Закарпаття входить до складу Чехословацької республіки. Ну, то окрема розмова, окрема історія, але було побудовано той кінотеатр «Скала». Його було відреставровано рік тому, мабуть, або два роки тому, да, його було відреставровано, вже такий сучасний всередині кінотеатр, дуже гарний. Але щоб якось маркувати, що цей кінотеатр був побудований з, за часів Чехословацької республіки, ну не буде же там казати кожному, от ви знаєте всю історію, да? То був поставлений такий невеличкий пам'ятник видатному режисеру Міклошу Форману. Всім відомий його фільм «Пролітаючи над гніздем Зозулі», і там цей пам'ятник виглядає як гніздечко Зозулі. І коли ми йдемо дивитися фільми в цьому нашому кінотеатрі «Скала», то ми згадуємо про то, про те, що цей кінотеатр таким чином був побудований от саме в ті часи. Ми згадуємо Чехословаччину, бо Міклош Форман був чехом за походженням. Він народився в Чехословаччині, потім він вже переїхав до Сполучених Штатів і там вже отримав е, своє е, таке, не отримав, здійснив свою кар'єру і став видатним-видатним режисером і зняв цей культовий, як то кажуть, фільм. Але, знаєте, хочеться ж і про Україну щось сказати, да? І ті фільми, ну, радянські фільми, там теж було багато в Закарпатті знято. Я не буду розповідати, я от про що вам розповім. І про одну людину, котру я дуже поважаю і маю честь знати цю людину. А він працює екскурсоводом в селі Колочава. Село це надзвичайно цікаве, бо там дуже багато пам'ятників, там дуже багато е, музеїв, село музей само, там є скансен, старе село, і той пан Юрій Радзівілов там працює екскурсоводом, і не тільки екскурсоводом, але про це трішечки згодом. І ось десь в дев'ятнадцятому році пан Юрій виставляє на Фейсбуці фото, де він з режисером, українським режисером Ахтемом Сейтаблаєвим. І я була здивована, що люди питають: Юра, а хто це? Я, ну, знаєте, якби Ахтем Сейтаблаєв зняв один фільм «Хайтарма», котрий я дивилася ще в Криму, ну, це було б зрозуміло, да? Бо це е, депортація Кремли, кримських татар, і це близько кримчанам. І ми його дивилися там, ну, в Євпаторії. В нас, до речі, в Євпаторії дуже класний кінотеатр. Сучасний, дуже сучасний. І це при Україні він був зроблений, до речі. І я ж і про кінотеатри теж. Але Ахтем Сейтаблаєв зняв фільм «Кіборги». І коли була всеукраїнська прем'єра того фільму «Кіборги», то кажуть, що в кінотеатрах люди аплодували стоячи. І от виявляється, що не всі там знали того Ахтема Сейтаблаєва. А чого він приїхав в Закарпаття? Ахтем Сейтаблаєв приїхав в Закарпаття, щоб зняти фільм «Захар Беркут», що він і зробив. І вони теж були і в Прикарпатті, вони були на батьківщині Івана Франка, а Захар Беркут – це ж українська легенда, да, і яку переказав класик української літератури Іван Франко. Я, знаєте, ще раз повернуся до української літератури. Я людина, яка, ну, двомовна, і я була вихована на російській літературі і українській літературі. І я ще, в, ну, коли була ученицею середньої школи, я зрозуміла, що українська література більш європейська, ніж російська. Вона не, не то, що більш європейська, вона стовідсотково європейська. Якби от, ви читали Коцюбинського, то ви б зрозуміли, що це цілком європейський е, письменник. Іван Франко стовідсотково український, е, український, да, і е, європейський письменник. Це європейська література, котру топтали, топтали, топтали і знищували, як зараз хочуть знищити нашу націю. Так от, Ахтем Сейтаблаєв, він е, знімає цього Захара Беркута саме в Закарпатті, то, а не в Прикарпатті, бо йому, він так каже, зручніше було будувати тут декорації, бо вони дуже-дуже складні. І е, він запрошує і американських акторів, і головну роль виконував американський актор. І він завітав до села Колочави, і він не міг цього не зробити, бо хто хоч одразу там побував, то він зрозуміє саме чому. А я ще хочу трішечки додати інформацію про пана Юрія. Тобто, коли ви їдете на Синевир, то там є обов'язково А, ну, навіть там е, не просто дорожній знак, да? А там, якщо я не помиляюсь, є і така велика-велика позначка, білборд, що ви маєте повернути і заїхати в Колочаву, і заїхати в Скансен, старе село, і там ви познайомитесь з надзвичайним, надзвичайною людиною. Його звати Юрій Радзивілов, він там працює екскурсоводом, але він вам і е, розповість історію Колочави, історію Закарпаття в цьому скансені, але він ще і актор. І е, в них, в них там е, і по е, їх е, ну, а, сценарію, а там теж вистава, де він грає головну роль, він співає, він грає на е, музичних інструментах. Тобто він теж актор і він теж е, лікує, це теж ну, така своєрідна терапія. До речі, є фільмотерапія, і я думаю, що є і подорожтерапія. І е, це теж важливо, що коли людина подорожує, да, вона відволікається від е, битових таких е, своїх справ, котрі дуже треба виконувати. Я не кажу битові проблеми, бо це все, що неод'ємна частина нашого життя, і ми маємо теж це робити з любов'ю, да, там і е, готувати їжу, і прибирати в хаті, і прикрашати, і там щось робити в саду або в городі. І не треба казати, що це проблема. Ну, коли це теж трішки набридає, да? Ну, можна там вмикнути, подивитися кіно, а можна що? А можна поїхати в подорож. Я думаю, що коли ми переможемо і війна закінчиться, всі кажуть, що в Україні буде справжній такий туристичний бум, і ви обов'язково приїдете в Закарпаття, і я думаю, що ви приїдете і до мене, і я вас, а я або хтось ще відвезе вас до Колочави, і ви там познайомитесь з паном Юрієм. І е, це теж буде такий антидепресант. <laughs> І, до речі, ви це розширите, це ж ваш, ну, ваше таке, як то кажуть, ну, змінити, ну, хто приїжджає до Закарпаття, вони інакший такий будують образ цього краю. І коли вони потрапляють в Закарпаття, вони кажуть, ва, ми зовсім інше е, ну, думали про ваш край, а це у вас е, все е, по-інакшому і дуже-дуже класно. От двадцять одну хвилину я вам про щось тарахтіла. А знаєте чому? Тому що е, в нас, незважаючи на повітряні тривоги, незважаючи на те, що е, знищили там п'ятдесят відсотків інфраструктури, ну, дякуючи не тільки е, нашим Збройним силам, але ще дякувати, ну, треба дякувати низький уклін нашим робітникам енергетичної сфери. Коли бачиш оце, цю кількість дротів, е, коли бачиш оці високовольтні лінії і вежі. Як це можна було в такий короткий срок відремонтувати, я просто не знаю. І зараз ми маємо світло цілодобово і можемо дивитися фільми, які завгодно. А закінчу я анекдотом. Netflix питає свого глядача. Кажіть, будь ласка, ви будете дивитися фільм, який ми хочемо зробити, і він буде тривати, цей фільм десять годин. Ви зможете його подивитися з першого разу? От сіли і подивилися десять годин. Він каже, ні, ні в коєму разі. Про що ви кажете, які там десять годин? Добре, каже Netflix, а якщо ми зробимо серіал коротенький, він буде складатися з десяти серій, кожна серія буде тривати годину, ви його зможете подивитися одразу? Він каже, да, коли той фільм ви зробите. Отак. Я бажаю вам лікуватися від депресії. А, я бажаю вам, щоб депресії не було. А для цього треба що? Профілактично робити е, фільмотерапію. Ну, а хто полюбляє музику, теж можна слухати музику в вільний час. Все, пока-пока, до зустрічі. Не забувайте ставити лайки.